Перший день зими пройшов для жителів Нікопольського району під черговими обстрілами. Вчора вдень ворог обстріляв місто Нікополь, внаслідок чого від удару зайнялася квартира в багатоповерхівці. У Покровській громаді ворожі снаряди побили приватні будинки, 100 сонячних панелей та пошкодили автокран. Вночі російська окупаційна армія знову випустила по місту Нікополь та Марганецькій громаді майже чотири десятки снарядів з важкої артилерії. На щастя, минулося без постраждалих.
Звідти вогнеборці врятували власника помешкання. Це чоловік 50 56 років. Він отримав отруєння продуктами горіння. Медики надали постраждалому всю необхідну допомогу. Він лікуватиметься вдома. До ліквідації пожежі були залучені 14 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загалом через обстріл у місті пошкоджені до 10 багатоповерхових будинків та дитячий садок. Також понівечена лінія електропередач. Вже на ранок ворог вдарив по Червоногригорівській громаді, обірвавши лінію електропередач. Наразі рятувальники обстежують території після обстрілів та з'ясовують масштаби руйнації.